Всім привіт! Вітаю вас на каналі! Сьогодні беру вас з собою у салон декоративної штукатурки та екофарби. Це салон 13. Саме тут представлена фарба San Marko, це італійський бренд екофарби. І так як я зараз займаюся ремонтом дитячої кімнати, і мені потрібна саме якісна, класна екофарба, то звернулася саме сюди. Для мене питання фарби, в принципі, стоїть дуже болючим, тому що ми ремонт робимо вдруге. І саме через фарбу є дуже багато неприємностей. Перший раз ми купували фарбу в Епіцентрі, і вона дуже сильно затирається. Хоча вона не має так бути, це не дешевий бренд, не буду зараз називати, який саме, але дуже сильно затирається, фактично не миється, хоча зазначала, що фарба миюча. То вже на цей раз я дуже свідомо підійшла до цього вибору, моніторила класну, якісну фарбу для того, щоб вона милась, <laughs> це було дуже важливо, не затиралась і була доволі довговічною. Також у цьому салоні, як ви бачите, є дуже багато зразків декоративної штукатурки. Їх просто маса. Я декоративну штукатурку обожнюю. В кабінеті у нас також є один із елементів. Тут головне вибирати саму фактуру, а колір це вже ви обговорюєте разом з менеджером, щоб він підказав, як саме це буде виглядати. Колір можна обирати будь-який, тут головне визначитись з фактурою. Ну і тут варто зазначити, що салон також пропонує послуги майстра по декоративній штукатурці, вам не потрібно десь його шукати, він вже є тут, який зробить по тому, як ви що вибрали <laughs> зразок, і ви його затверджуєте, і він приходить до вас і на об'єкті вже робить цю роботу. У мене стояла задачка з зірочкою вибрати саме потрібний відтінок білого <laughs> під мої фотошпалери. Це, до речі, дуже нелегка задача для того, щоб це не виглядало такою емаллю, а було приємно оку і дуже личило саме до цього білого, який є у шпалерах, щоб воно якось гармонічно все виглядало. Що мені також сподобалось у цьому салоні, що коли ось розглядаєш це віяло різних відтінків, то не зразу зрозуміло, який це саме буде відтінок, і необхідно замовляти викраси.
То тут <laughs> викраси вже є на таких ось дощечках, де можна подивитись, як це буде виглядати, тому що конкретно в моєму випадку я прикладаю до фотошпалери і обираю. Якщо треба було б дійсно у кімнаті щось перевірити, то треба було замовляти таку баночку викрасів. Тобто це взагалі дуже класна <laughs> штука. Ви приходите, обираєте там парочку кольорів, які вам подобаються, берете такі маленькі баночки, вдома фарбуєте на різних стінах під різним освітленням і дивитесь, яка краще вам підходить. В моєму випадку я була дуже сильно вражена, що є такі дощечки, я тут тестую. Наприклад, зліва це я знайшла свій колір коридору, який буде. І справа це той колір, який я вибрала для дитячої. Мені тут я наглядно їх поєдную, щоб подивитись, як вони будуть виглядати між собою, коли з одного приміщення будеш переходити в інше. Ну що ж, моя фарба вже готова. Тут, до речі, роблять зразки і кольорують фарбу по будь-якому європейському віялу, тож ви можете прийти з якимось номером і вам зроблять ту фарбу того кольору, яка вам потрібна. Так, і також ґрунтовка потрібна саме та, яка підходить під цю фарбу, тож я не ризикую і замовляю також в цьому салоні, для того, щоб 100% все <laughs> підійшло, нічого не зіжмякалось на стіні. А ось і нарешті наш готовий ремонт дитячої кімнати. Я просто в захваті від того, що вийшло. Єва теж дуже щаслива, і чоловік мій також. Ми дійсно вражені тим, як вийшов цей дизайн. Тут не так багато <laughs> чого ми вигадали, але дійсно матеріали, коли якісні, то і виглядає кімната набагато класніше і начебто дорожче. Фарба дійсно така вона припудрений якийсь білий колір, це не прям емальний, я не знаю, мені здається, що на камері це не так сильно передається, як є насправді. Ми викрасили і стелю, і стіни в один колір для того, щоб стеля не давила, так як у нас висота стелі 2,40, це дуже мало. Тому я приймаю рішення постійно викрашати стелю в той же колір, що і стіни, і це дає змогу так розширити приміщення. І мені дійсно ця фарба дуже подобається. Я задоволена з кольором, який я вибрала. І, до речі, наш майстер сказав, що ця фарба дуже легко і класно наноситься, що у нього взагалі не було з нею проблем. Він взагалі дуже вражений тим, <laughs> яка вона. І сказав, що вона порівняно з іншими також якісними фарбами наноситься, висихає точніше, повільніше, і це дає змогу більш якісно вкладати шари і фарбувати стіни так, щоб не було пробілів, не було полос, навпаки, дуже полегшує йому задачу. Цю кімнатку малесеньку ми також викрасили в той білий колір. І тут я вже хочу показати деякі деталі, як майстер зробив там перехід, тому що тут саме він має бути. Це такий Г-образний така штука, тому що мені не подобається, як саме роблять такі, знаєте, якби переходи між ламінатом, і пробка тут теж не підійшла, він сказав. Тому зробила ось такий непомітний сірий, у нас сіренький такий біло-сірий ламінат, який ми, до речі, залишили той самий, який був. Батарею поміняли, вікно також ми збираємось змінювати, але це не сьогодні, не в цьому році, можливо, навіть і не в наступному, буде чекати. Тут також хочу показати, як майстер зробив нам перехід з цією трубою і плінтусами. Дуже обережна така робота і взагалі оком не кидається. І, в принципі, майстер, мабуть, визначається саме на таких маленьких деталях. Тут я показую світодіодну ленту і карніз у такій схованці. І я, чесно, дуже сильно задоволена всім, що вийшло, і як класно тут виглядають наші світильники. І той прозорий, і стильовий, просто все супер, я мега задоволена, все клас. <laughs> Дякую, що були зі мною це відео і розділили зі мною радість ремонту у дитячій. Вся інформація стосовно фарби, фотошпалер, світильників і так далі буде в описі під відео. До нових зустрічей!